Вітаю, друзі! Ми тут з молодою командою подумали, чому б нам не з'їздити в Покровськ. Якщо ви не проти з нами проїхатись, то погнали! Залишається 88 кілометрів. Чудова дорога у нас. Ми виїхали ще вчора, зупинилися в готелі, просто був дуже страшний туман. Намагалися зняти це на телефон, але телефон чомусь не показує туман. Коротше кажучи, зупинилися в готелі по трасі біля Дніпра. Чудовий готель, прямо от не віриться, да, не віриться, що десь за 150 кілометрів вже від цього місця війна. Від Покровська ворог наблизився до Покровська вже на відстань 3-4 кілометри. Нас зустріне зараз пресофіцер 59-ї бригади і, власне, ми це все обговоримо докладніше. Також є там полонений, поспілкуємося з ним. Це буде публікуватися, звісно, що таке інтерв'ю буде публікуватися на російськомовному каналі за умови, якщо цей полонений ще не навчився говорити українською мовою. Не знаю, всяке буває. Хоча за один день навряд чи йому це вдалося. Тож, швидше за все, інтерв'ю ми опублікуємо на російськомовному каналі, а спілкування з нашими військовими, які його брали в полон, і з іншими нашими військовими, які зараз стоять на захисті Покровська і цього напрямку, ми публікуємо на нашому україномовному каналі. І, звісно, що також будемо проводити ми вже проводимо збір для 59-ї бригади. Десь тут буде QR-код, посилання також в описі в закріпленому коментарі на їхній збір. Прошу допомагати, тому що, ну, як ви розумієте, це один з найважчих напрямків на даний момент. Все, їдемо, зараз зустрінемось з пресофіцером і далі все по ходу, як завжди. Алло, алло, да. Да, виїхав зараз в Польщу. Сезон клубніки. А що? Все, працюємо, да. Привіт. Що?
Павло.
Можна знімати тебе, ні?
Будь ласка, можна, можна.
Можна, все. Павло, пресофіцер 59-ї бригади. Куди поїдемо?
Зараз до командира їдемо.
До командира.
Бо чайник гарячий, ну, типу, зайвий раз у нас електроенергії небагато, то треба, типу, ну, щоб два рази не заварювати.
Поняв, треба економити, все, ми за вами тоді, да? Все, поїхали.
Слава Україні! Шевчук Богдан Володимирович, командир 59-ї окремої штурмової бригади Сил безпілотних систем.
Скажіть, будь ласка, ви вже рік на посаді, так?
Ну, близько року, 8 місяців.
Близько року. Що змінилося за цей час?
Ну, за звітній період бригада реально виросла в потужностях. Ми розвили як безпілотні системи, так зараз розвиваємо потужно РЕБ, розроблюємо свої Станції управління, систему управління, нові засоби, як кіберборотьби, так і засобів подавлення. Використовуємо вже цільові подавлення, розвиваємося в цьому. Взагалі, розвиток систем безпілотних у нас виріс, в 2-3 рази. І що по кількості засобів, що по якості їх використання, і взагалі спектр цієї діяльності можна розвивати і розвивати. Для кожного з нас це великий стрибок, навіть з таким інтенсивності бойових дій, як 59-та виконує завдання, там на найгарячіших точках, нас буквально тільки на 2 тижні вивели на інший напрямок, більш тихіший, де зараз стоїть там одна з бригад, і теж зараз пішло загострення. Потім повернули на найгарячіший знову на основний напрямок зосередження зусиль, зараз на Покровському напрямку. Відповідно, за цей час ми навіть встигли в 2 рази все збільшити, укомплектувати свої підрозділи і зараз ефективно показуємо результати на полі бою. За позавчора знищили 70 окупантів буквально за півгодини, все дронами і артилерією за підтримки. Там відео можна подивитися, там як Deep State висвітлював. Сьогодні за ніч теж 50 окупантів, групи намагались накопичуватися, заздалегідь виявили, нанесли вогневе ураження, і сьогодні вже інтенсивність штурмових дій у нас набагато менше.
Це вони лізуть полями, лісами, населеними пунктами.
Та взагалі вони зараз не прив'язуються ні до лісопосадок, да, ні до населених пунктів.
Да.
Звичайно, якби населений пункт вони використовують в будь-якому випадку як точку накопичення.
Угу.
От. А пересуваються полями, чим ширше фронт і чим вони більше можуть мене зосередити, тим в них більше виходить успіху.
Інтенсивність бойових дій все ж таки трошки зменшилася зараз, це правда?
Ну, вони концентрацію своїх зусиль просто змінили. Наприклад, на моєму напрямку, так як місяць назад наступало в загальному за добу десь 320 окупантів, да, зараз ця цифра зменшилась до 150. От, в мене інтенсивність трошки зменшилась. Зараз там, скажімо, смугу трошки розширили, зараз в мене вона виростає знову тенденція, але в загальному на моєму напрямку. Це через те, що вони змінили напрямок основного удара і зараз просуваються там в більш в сторону Покровська.
Більше в сторону Покровська. А до цього?
Ну а до цього розширяли свій фланг, щоб обійти його з західної сторони.
Ну, я не знаю, тут важко питати про перспективи, так, тому що, ну, хто тут може що сказати.
Перспективи тут тяжкі бої. Тяжкі бої, і тільки разом, коли всі включаться, вся країна включиться в цей напрямок, не тільки там Збройні сили, а так само у нас меценати, да, там, бізнес і так далі. Коли ми це все скооперуємо і наростимо тут зусилля, да, коли не буде в командира бригади там завдання шукати собі можливості там, забезпечення там, дронами, боєприпасами і так далі. Тому що зараз ну, є певний дефіцит цих засобів. Є певний дефіцит, і кожен командир бригади на своєму рівні намагається його якимось чином закрити. І за рахунок тих людей, меценатів, які допомагають, да, просто які там організовують збори і Заповняють ці збори, скидаються коштами. Відповідно, ми і виходимо якось з положення.
Ну, ми теж допоможемо, наскільки зможемо в рамках цього відео. Також закріпимо посилання на збір на вашу бригаду і, ну, пропоную всім долучатися до цього збору. Ну, а що б ви взагалі хотіли сказати зараз людям, які знаходяться, які цивільні?
Люди, які знаходяться, які цивільні, АРМІЮ МОЖНА ПЕРЕМОГТИ. Народ перемогти не можна. От коли ми всі візьмемо і об'єднаємося як єдиний кулак, єдина ударна сила, тільки тоді ми зможемо перемогти на цій війні. А поки хтось думає, що моя хата з краю, да, а в сусіда, який загинув син, батько, тільки він має переживати за цю ситуацію в країні і намагатися якось виправити, да, коли особисто якось зацепилось, то ми нічого не діб'ємося. Ми просто будемо далі. ТЦК у нас погане, займається буцифікацією, да, ніхто не готується до того, що рано чи пізно прийде його черга, да, захищати Україну. Відповідно, ті люди, які можуть спроможні, да, там, допомогти організувати, не виконують там цих заходів належним чином, не прислухаються і не організовується це системно на державному рівні, доти ми будемо просто-напросто, скажімо, потихеньку, потихеньку віддавати свої території. І хто зараз виконує, ті герої, які зараз знаходяться на полі бою, будуть виконувати ці завдання на максимум, але не з тою силою, яку можна досягти, коли це включається вся країна.
Все, дякую, я не буду вас затримувати. Дуже дякую вам за ваш коментар. Ви щось хотіли ще додати?
Так, у мене є декілька слів, ну це не коментування там бойових дій чи обстановки, це банальне звернення до людей, які мають відношення до публічних заходів або в рамках своєї медійності дійсно можуть керувати процесом та думками нашого населення. Прохання. Такі бригади, як 59-та та люди, які тут воюють вже другий рік, вже третій рік, підтримуйте, просто підтримуйте. Зараз ми стикнулися в таких обставинах, що нам необхідна просто ваша підтримка. Якщо ми будемо продовжувати далі розганяти ці ситуації, що стосуються там викликів чи неправильних рішень, чи ще щось, чи ще щось, ми впремося в таку скелю, і в таку ми просто потонемо без цієї підтримки. Бо, як сказав командир вже, ну, народ не знищити, можна знищити армію, але народ не знищить. І якщо ми знову поєднаємося, об'єднаємося, візьмемося кріпко за руки і будемо зубами вигризати або хоча б триматися, тоді буде з цього толк. Наразі ситуація максимально критична, це стосується медійного простору.
Угу. Командир ще в особистому спілкуванні зі мною вже після розмови сказав, що ну, до військових, що якщо тобі здалося раптом, що в гранаті мівіна, То ти спочатку звернись до командира вищої ланки, да, спитай, це мівіна чи не мівіна, а потім вже записуй ролик. Тобто не треба одразу бігти і записувати якісь історичні відео і розганяти їх
Так.
не потрібно.
Так, це абсолютно точно. Я можу запевнити саме за нашу, наприклад, бригаду, бо ми стараємося відповідати за свої слова і поступки, то якщо вам щось стається таке щось, що може бути недоцільним чи якесь незрозуміло, реально в нас зараз вертикалі, горизонталі у всій бригаді абсолютно відкрита. І навіть звичайний солдат може звернутися там за можливості до командира бригади. Ну, давайте все одно так, це, щоб воно було поступово, якщо немає, то на то можливості, да, бо у всіх свої задачі, свої справи робочі, наголосить на цьому.
Ну, понятно.
Але якщо солдат спитає там про можливості у командира бригади, що так-то, так-то, він обов'язково спокійно дасть йому на це відповідь. Командир бригади, начальник штабу, замкомандира бригади, командир батальйону. Зараз, і як вже останнім часом, дуже-дуже відверта і відкриті розмови до цього всього. Реально слухають і реально чують.
І стосовно Покровська. Не можна їхати зараз в Покровськ, виходить.
Ну це, типу, я ж кажу, це навіть, це, якщо раніше 50 на 50, то ну, на сьогодні це, типу, 80 на 20. 80, що не виїдеш назад, 20, ну, може, повезе.
80. Ну, коротше кажучи, нам, щоб туди потрапити, нам потрібно було щонайменше взяти з собою серйозні броніки, каски, яких ми не взяли, і РЕБ якийсь, да? Я так розумію.
Да, і це не про пісню.
Ні, не про реп, <laughs> а про реп. І від тих, що на оптоволокні літають, а вони зараз там літають, воно б все одно б не захистило.
Да, воно нічого не захищає. Ну, це вже нам так-то броньовану машину якусь.
Коротше, забагато нам всього треба було б, щоб туди потрапити. Блін, ну, на жаль, ну, трошки впав в мене настрій. А ще місяць тому, там 2-3 тижні тому можна було туди заїхати. Зараз вже не можна, я так розумію.
Ну, не бажано. Зараз не можна, не бажано, бо наші хлопці і дівчата, вони ж, звісно, такі самі звичайні, як і ми, ну, типу, не супергерої, але є міри безпеки, яких потрібно притримуватися, будь обережним для того, щоб, ну, реально повернутися назад, бо нас чекають же ж.
Добре, наступного разу краще підготуємося. Ми з тобою спілкувалися 2 роки назад. Кажи, будь ласка, от як ти це все витримуєш?
Жага, жага до перемоги, жага до того, щоб Україна залишилась Україною. Напевно, по максимуму захистити то населення, яке знаходиться позаді наших спин, або принаймні Зробити все для того, щоб вони про це не дізналися і не відчули це в своєму життю. Кожен виконує свою роботу вірно йому, за своїми обов'язками, і кожен несе, напевно, найважливіше в цю війну, що в нього є, це життя, здоров'я. І тому я роблю не більше, ніж інші, і стараюся робити не менше. Так робимо все для того, щоб противник не забував про те, що 59-та бригада – це бригада, яка може не тільки втримати вірену йому ділянку, а й та, яка не пропустить противника за лінію своїх бойових порядків.
Це ми зараз знаходимося в Сергіївці, неподалік Покровська. Сюди щойно, ну скільки там, півгодини тому, да, прийшло там 3 каба.
Ні, саме не сюди, тут прийшло десь 3 дні назад.
Саме в цю точку 3 дні назад.
Ну, годину назад був приход 3 кабів по Сергіївці.
Вони змінюють тактику, я так розумію.
Тактика змінилася, напевно, від Селідова, від самого взяття Селідова. Тобто вони використовують масовані штурми, але малими групами. Тобто одночасно використовується там до 2, до 3 взводів, але кількість груп там по 2, по 3 військовослужбовця. Але з різних напрямків, для того, щоб розосередити наші засоби, спостереження, ураження. Ну і деколи це приносить їм успіх. Ненадовго. Бо все ж таки все одно потім, скажімо, ті, що першочергово мають бути знищені, знищуються, і після цього починається вже детальна зачистка і допрацьовується вже по місцям, де вони змогли просочитися.
А по 70 людей, оце ти кажеш, по 70, те, що ви показували мені відео, і командир показував відео.
70 було позавчора, це для всіх незрозумілий штурм.
А це виняток швидше, так? Да?
Да, це виняток, тому що ці люди йшли просто колоною, заходили в Нововасилівку, щоб далі розпочати штурмові на Успенівку. Але ну, такого то давно ми не бачили. Це, скажімо так, в шутку з командиром проговорили про те, що, скоріше всього, їх керівництво за це пострадало, так як незрозуміло було.
Ну ви їх стерли.
Так, звісно, стерли.
Чудово. Щойно поговорив з вашим полоненим. Я так розумію, що це не ти особисто його брав, а з хлопцями, які, ну, знову ж таки, думав, гадав, не сталося, як я гадав, що я зможу поспілкуватися саме з тими, хто його брав в полон, але
Ні-ні-ні. Вони на позиції зараз.
вони зараз на позиціях. Розкажи, будь ласка, як ви брали взагалі, як вони його брали в полон?
Ворога виявив за допомогою БПЛА, тобто він виходив на наші позиції і, в принципі, не чинив спротиву.
Він показав, з його розповіді показав, що все.
Вивели дроном, Його, скажімо так, колега, який був поруч з ним, прийняв інше рішення і був знищений, а він здався і не виявився.
Колега почав обстрілювати дрон.
Так. І дрон полетів в нього одразу.
Угу. А це вже умовне таке, умовний знак вже, да? Тобто вони показують, і ви розумієте, що ви можете їх вивести.
Це вже стало більше норма, тому що дуже багато росіян здається саме за допомогою дрона. Тобто дрон виявляє і показуємо дроном у вигляді там різних, ну, скажімо так, махаємо дроном, що йди за дроном.
Ну, це нормально, це нормально, хай так і працює.
Багато і поранених виходить, полонених і не поранених, але
Інтенсивність бойових дій начебто трохи знижується. Чи це неправда?
ні, це абсолютно неправда на даний момент. Вона може знижується десь на інших ділянках і в загальному там за Покровський напрямок може бути трохи менше. Але на нашому напрямку, тобто це кожного дня там переміщення противника там до 150 військовослужбовців, це вже як норма стала. І більшість з них знищуються і, в принципі, тобто ми не відчуваємо на собі якісь полегшення або зменшення натиску противника. Ну, зараз ми стоїмо напроти двох дивізій, і тому постійний натиск щоранку, що вночі він присутній.
Дві дивізії – це скільки, яке співвідношення бійців наших до їхніх?
Ну, мінімум 1 до 10.
Мінімум 1 до 10. Друзі, як ви розумієте, допомога, про яку я прошу задонатити по цим QR-кодам або там за посиланнями в описі, це, знаєте, ну, не кудись там, а це для абсолютно реальних людей, які на сьогоднішній день стримують цей напрямок і стримують його у співвідношенні мінімум 1 до 10. І це абсолютно реальні цифри. Тому, ну, допомагайте, будь ласка, будь ласка, допомагайте, тому що ми всі маємо приймати в цьому участь. Дронів потрібно більше.
Так, дронів багато не буває.
Дронів багато не буває. Чим більше дронів, тим більше шансів. Ну, тут, знаєш, мабуть, можна навіть інколи пілот БПЛА може замислюватися, витратити йому дрон або не витратити. А якщо у нього є з запасом, він просто може, ну, не стримувати себе, що називається.
Противника більше, ніж достатньо, і тому кількість дронів, вона в даній ситуації має бути не обмежена. У зв'язку з тим, що цілей дуже багато. І працювати завжди є по кому. Тому, знову ж таки скажу, дронів багато не буває.
Дякую тобі, друже, за твої коментарі.
І тримайтеся разом до перемоги. Якщо місяць назад ще можна було заїжджати в Покровськ, то зараз це вже максимально проблематично. Ну, ви чули, сказали про дрони з оптоволокном, і також, не дивлячись ні на що, ворог просувається. Він продовжує своє просування і продовжує нещадно до своїх військових класти їх просто в землю, і за рахунок цього вони продовжують своє просування. Тому дронів все одно не вистачає, їх все одно потрібно більше. Як сказав казак, їх не буває забагато. Тому, друзі, давайте допомагати, давайте долучатися. Як сказав комбриг, перемогти армію можна, перемогти народ неможливо. І ми всі як народ цієї країни, маємо максимально долучатися до допомоги нашої армії. Лише так ми здобудемо перемогу, лише так ми стримуємо ворога. Тож разом до перемоги і слава Україні! Ондо, бачите, в сорочечках гарних люди ідуть, стали сфотографуватися на фоні стели. А ондо їх машини, он. Там якийсь четвертий чи п'ятий рівень захисту в цих автомобілів. А вчора в Покровську при евакуації три волонтерських автомобіля, це з того, що мені сказали військові, просто рознесли. Це не дивлячись на те, що вони теж там мають якийсь рівень захисту, але зовсім не такий, як у цих от поважних панів. Все, бачите, от вони сфотографувались по машинкам і поїхали. А завтра напишуть звіт про те, хто що порушує з нашого боку. Може, я не правий щодо них, але всі ці міжнародні організації мені видаються досить флегматичними і досить байдужими до того, що тут відбувається. Тобто вони формально відпрацьовують якусь свою повістку і на тому кінець. Не можу не згадати, так само, як той самий Міжнародний комітет Червоного Хреста. До наших полонених вони потрапити не можуть, зато вони пишуть звіти про те, що ми в лапках порушуємо по відношенню до російських полонених, які у нас живуть тут так, як вони у себе ніколи не жили. Як ви зрозуміли, це така собі колаборація, коли ми на російськомовному каналі опублікували полоненого, там провели збір для бригади і тут поспілкувалися з представниками цієї бригади. Звісно, що інтерв'ю з полоненим мені не цікаво, але його дивляться. І за рахунок цього ми можемо популяризувати Ну, той самий збір для цієї бригади, ту саму допомогу. Так що я звертаюсь до представників інших бригад. Друзі, QR-код на мої контакти десь тут. Пишіть, якщо берете полонених, також можемо зробити таку колабу. Все, звертайтеся і разом до перемоги.